Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і мене давно не було, але нарешті, нарешті я повертаюся, і ми поговоримо з вами про читацькі плани на перший місяць весни. Сподіваюся, вам буде цікаво і, можливо, щось ви прочитаєте разом зі мною. Один із моїх найграндіозніших планів, який триває вже від жовтня дві тисячі двадцять третього, але насправді саме з січня, лютого я активно рухаюся цим планом. І це перша частина гри престолів. Насправді я вже прочитала понад половину, ось, понад половину я прочитала. І в березні, в ідеалі, в ідеальному світі цього березня я би хотіла завершити. Тому що коли я в жовтні почала читати цю книгу, мені було важко, я не бачила серіал, і взагалі я була поза контекстом взагалі цього всесвіту, що там відбувається. Ну, звісно, я бачила якісь меми, трохи знала якісь імена, якісь побічно згадки чула, але загальної концепції я не знала, персонажі мені невідомі, а їх багато, їх реально багато, там багато місць, багато імен, якісь інтриги. І тоді в жовтні я прочитала щось перші сімдесят сторінок і трохи зависла, тому що мені було важко рухатися далі. Ем, але в січні я взяла себе в руки і почала рухатися хоча б по одному розділу, і коли вже я просто втягнулася, я запам'ятала, хто ці люди, де їхні документи, чим вони взагалі займаються в цьому житті. Стало супер цікаво, і я нарешті вже отримую кайф від читання цієї історії. Ем, сподіваюся, сподіваюся, що в березні мені все-таки вдасться завершити, тим паче я почала рухатися доволі активно. І наступна книга теж насправді кочує ще з січневих планів, бо я собі так вирішила, що читатиму в ідеалі по одній книзі Террі Пратчетта на місяць, але ні в січні, ні в лютому так до книги, яка в мене за чергою, а читаю я в порядку написання, так і досі не дійшла, але в березні планую це виправити. Тим паче Рорк активно взявся за челенджі, і наскільки я бачила, в березні якраз буде челендж на читання книг Террі Пратчетта. Там, е, в чому суть їхніх челенджів зазвичай, це ти читаєш конкретну книгу або конкретного автора, там, чи конкретного видавництва. В лютому, наприклад, було, е, був челендж на читання книг ка ес де двадцять третього — двадцять четвертого року виходу. І якщо ти потім пишеш відгук, там трекаєш саме в Рорку, завершуєш читати і пишеш відгук до певної дати, то можеш взяти участь в розіграші подарунків. От буде так з Пратчеттом. Тож, не те, щоб я дуже хотіла взяти участь саме в челенджі, але до Пратчетта хочу повернутися. У мене на черзі «Віщі сестри», це друга, так, друга частина з підциклу про відьом. Право на чари я обожнюю. Просто я в захваті від права на чари, та й від дискосвіту, і від Пратчетта, взагалі від цього, від цієї серії. Тому вже з нетерпінням, просто з величезним нетерпінням хочу очікую на повернення до цього світу, бо востаннє я в серпні, так, в серпні минулого року читала Террі Пратчетта, і взагалом лише минулоріч з ним познайомилася в серпні. Тоді прочитала Морта, здається, Морт? Ні, е, Чаротворці йшли останніми в мене е, по порядку. І ось тепер віщі сестри, яких я прям дуже-дуже-дуже чекаю, бо ну, із тих підциклів, які я поки вже понадкусувала, а це про смерть, про відьом і про Ринсвінда, е, найбільше мені зайшла саме «Право на чар». Наступних кількох книг у мене поки немає в паперовому вигляді, та й ні, ні в якому вигляді в мене поки їх немає. Але я би їх хотіла прочитати в березні. По-перше, це роман Філіпа Діка «А тепер зачекайте до минулого року». Ми його обрали з книжковим клубом Ксенії Келлерман і будемо цю книгу обговорювати. Я загалом завдяки Ксенії познайомилася з Філіпом Діком минулого року. Ми тоді теж в клубі читали його і обговорювали. Ми читали «Людину у високому замку». Мені прям дуже сподобалося, і тому я е, хочу прочитати е, нову його книгу, точніше, новий, е, нову книгу для мене, <laughs> не, не нову написану автором, просто так прозвучало. І, і я взагалі жодного слова про цю книгу не знаю. От про що вона, не маю ні найменшого поняття. Е, я голосувала за Діка, тому що просто мені сподобалась інша його книга, сподобалося знайомство, і я розумію, що, скоріш за все, мені сподобаються більшість, якщо не всі книги цього автора.
І ще одна книга на клуб, якої в мене поки що немає, і не знаю, чи буде. Я насправді розраховувала її позичити е, в когось зі своїх колег-буктюберок. Е, не знаю, от чомусь у мене не виникає бажання прям її купувати. Можливо, це ще й зокрема, тому що я таки поставила собі план не купувати книжок загалом майже цього року. І якщо я прям не дуже-дуже сильно її хочу. Е, це книга «Посібник з убивств для хорошої дівчинки», якось так вона називається. Я вам обов'язково тут поставлю обкладинку. Ми її з книжковими блогерками в Києві е, обрали для себе теж на такий внутрішній у нас є читацький клуб, ми збираємося, обговорюємо певні книжки. І мені цікаво, в принципі, почитати цю книгу, але вона не зацікавила мене прямо настільки, щоб я собі купувала примірник. Тож якщо хтось мені позичить, я її прочитаю. Якщо ні, просто прийду на зустріч поговорити з дівчатами.
Наступна книга, яку я читатиму в березні, це «Дім для дома» Вікторії Амеліної. Я мала цей роман ще до того, як за авторкою трапилася трагедія, вона загинула після російського обстрілу. І після того, як це сталося, мені стало дуже шкода, що я так досі і не познайомилася з цією авторкою, але все-все відкладала. І ось в березні я вже планую точно її прочитати. Пов'язано це з однією з подій, яку, я думаю, згодом анонсую. Обрала її на теж на таке собі обговорення, але поки не можу розповісти про нього детальніше, поки воно не е, анонсовано е, офіційно, так би мовити, але я обов'язково напишу про це е, в своєму телеграм-каналі, тож підпишіться на нього. Я там останнім часом не дуже активна, як і на YouTube. Загалом початок року був для мене в плані книжкового блогінгу не дуже активним і насиченим, тому що в інших сферах життя було багато всього. Тож планую активно повертатися до вас і точно анонсую в телеграм-каналі, можливо, в YouTube теж напишу пост в спільноті, але в телеграм-каналі точно. От. Це м- роман, е- розказаний від імені собаки, пуделя, якого звати Дом, і ось це мене дуже цікавить, хоча я бачила вже багато і негативних відгуків про те, що це книга про таких м- радянських людей, начебто, яку не дуже приємно читати, але мені насправді все одно дуже цікаво. І книга, е- до якої мені трохи страшно підходити, тому що вона доволі велика, і після неї мене точно ще очікує продовження, тому що це лише перший том, і це Ірина Вільде і перший том е- роману «Сестри Річинські». Е- такий, такий гарний томик з <laughs> невеличким шрифтом, і наскільки гарне це видання від Віхоли, мені прям дуже подобається. Таке мінімалістичне, але дуже стильне. Е- чому мені страшно? Я навіть не знаю чому. <laughs> Тому що перечуття в мене прям суперпозитивні. Я впевнена на триста відсотків, що мені сподобається все, що я чула про цю книгу, що тут і теми фемінізму, і загалом ось такий м- роман про жіноцтво. Я стільки, я навіть от не те, що багато деталей знаю, про що тут взагалі буде, ну, про сестер, але прям супер-супер-супер такі в мене позитивні емоції, вже передчуття від цієї історії, але через те, що вона доволі велика і що потім ще буде два томи, які треба одразу починати, <laughs> поки не забув, що там було в першому. Трохи боязко, але ось я собі вже на березень поставила цей пункт і е, планую е, бути <laughs> цілеспрямованою і все-таки подолати цю книгу. А, хоча я впевнена, що от я почну першу сторінку і вже не зможу відірватися. Тим паче, мої подруги деякі теж планують читати цю книгу в березні. І я сподіваюся, що ось це наше таке внутрішнє спільне читання. Можливо, ми будемо обговорювати там, кидати якісь натяки, заохочувати одне одну, це мені допоможе. І остання книга, такий мій пункт плану на березень. Я не знаю, що це за книга. Вона в такій коробці. Що це означає? Що ми з Ксенією Келлерман вдруге вирішили зробити формат «Мене змусили це читати». Ми робили таке минулого року, позаминулого, позаминулого року вже.
Виходить, що вже позаминулого року. Ого! Я е, трохи шокована цим фактом, що це вже було так давно. Е, ми вирішили знову дати одна одній по три книги. Е, можливо, трохи познущатися одна над одною, можливо, і ні, можливо, просто дати щось улюблене зі свого боку, і щоб інша людина це прочитала. Але ми вирішили трохи видозмінити цей формат. Тоді ми давали одразу три книги одна одній запаковані, і про ці три книги виходило одне відео, саме про ці три книги формату мене змусили це читати. Тепер же ми вирішили, що це буде тривати всю весну, і на кожен місяць весни ми дамо одна одній по одній книзі, і про кожне відео буде виходити окреме відео, таке влогове, як ми читаємо цю конкретну книгу. Тому саме в цьому відео з планами ви не дізнаєтеся, що це за книга, тому що е, дізнаєтеся ви про це уже у відео саме формату мене змусили це читати. Але оскільки першу книгу я читатиму саме в березні, тому не могла її так не згадати, не зробити такий, е, таку інтригу саме в цьому відео. Е, чому вона в коробці, а не просто запакована, спитаєте ви? Е, я теж спитала <laughs> про це у Ксенії, вона сказала, що за розміром, можливо, я здогадаюся, що це за книга, тому, напевно, вона менша, ніж ця коробка, і там просто напхано чогось. Але тут іще є невеличка підказочка. Написано, що на тебе чекає дуже веселе читання. Я не знаю, веселе в плані, що це смішна книжка, чи веселе, бо мені буде е, смішно в поганому <laughs> сенсі, чи в хорошому. Не знаю, але такий пункт у мене на березень є. І сподіваюся, що в березні ви вже побачите перше відео формату «Мене змусили це читати». Ну і дізнаєтеся, звісно, що мені дала Ксеня і яку першу книгу я підготувала для неї. Тож, я швиденько, швиденько, дуже швиденько розказала вам про свої читацькі плани на перший місяць весни. Буду рада, якщо ви поділитеся в коментарях своїми, напишете, що ви будете читати, можливо, які з цих книг ви вже читали і що ви про них думаєте. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.